Знову вітаю вас, дорогі підписники. Сьогодні ми проведемо розіграш футболки від типового Франківська. Бачите, це є наше повідомлення. Дивимося, скільки людей зробили репости. Це чотириста двадцять одна людина. Я копіюю посилання і переходжу на сайт megarandom крапка ru. За допомогою нього ми визначаємо переможців розіграшів. Вставляю посилання. Так, переможець у нас один. І визначаємо його. І переможцем стає Роман Бойків. Вітаю його з перемогою. Зараз, поки я пишу йому повідомлення, хочу побажати вам перемоги в наступних розіграшах, які обов'язково ще відбудуться. Підписуйтесь на наш паблік, хто ще не підписаний, слідкуйте за новинами. Я думаю, зовсім скоро будуть якісь нові цікаві розіграші і конкурси з цікавими призами. Ну, а якщо вам все ж таки хочеться отримати футболку типового Франківська прямо вже, ви можете замовити її в нас всього за сімдесят дев'ять гривень.